У харчовій промисловості контроль сторонніх включень має першочергове значення. Постачання неякісного товару загрожує здоров'ю споживача і несе репутаційні та грошові збитки виробникові. З металодетектором Varicon-D від німецької компанії Sesotec ці проблеми не страшні. Varicon-D швидко і якісно виявляє найдрібніші металеві забруднення як в упакованих, так і в неупакованих продуктах харчування, незалежно від їх розміру, форми або положення. Для того, щоб застосувати металодетектор на своїй виробничій лінії, вам потрібно зробити всього п'ять кроків. Крок перший. Обрати продукт, наявний в базі металодетектора, або ж додати новий. Крок другий. Налаштувати Varicon-D за допомогою контрольних зразків імітаторів дефектів і внести їх в аудиторську базу приладу. Крок третій. Навчити металодетектор знаходити зразки-імітатори в обраному продукті. Крок четвертий. Почати контроль. Крок п'ятий. При виявленні металічної домішки спрацьовує звукова сигналізація, а продукт з дефектом відбраковується. У системах Sesotec реалізовано інструмент, що дозволяє бачити кількість пройденої через металодетектор та відбракованої продукції за різних інтервалів часу. Це забезпечує постійний моніторинг якості без зупинки виробничого процесу. Системи металодетекції Sesotec відповідають вимогам B R C, I F S і HACCP, що дає змогу контролювати різні продукти харчування, такі як м'ясо та ковбасні вироби, хлібобулочну продукцію, сир та інші молочні продукти, горіхи, сухофрукти, снеки, кондитерські вироби. Застрахуйте себе від неприємних сюрпризів у сировині та готовій продукції з рішеннями від H L R та Sesotec.